Мак, сир, яблука та смак вишні поєднались в одній випічці. Вітаю і пропоную спробувати оригінальний смак та створити цікавий розріз. Готуємо яблучну начинку. З'єднати 500 г тертих яблук, 100 г цукру, якщо яблука солодкі, цукру можна дати менше, та 1 чайну ложку кориці. Яблука тушкувати до розварення. Готові перетерти блендером. Готуємо тісто. 2 яєчні жовтки, 50 г сметани, 80 г топленого вершкового масла, 80 г цукрової пудри, 5 г розпушувач випічки, сіль та ваніль. Складники вимішати. Додати 160 г борошна, вимішати тісто. Форму 33 на 23 змастити олією та викласти пергаментом. Стінки форми також мають бути закриті пергаментом. Це потрібно для того, щоб, не перевертаючи форму, вийняти готову випічку. Тісто розмащуємо по пергаменту. На тісто викласти яблучне пюре. Форму з тістом та начинкою помістити в холодильник. Поки охолоджується тісто, підготуємо сирну масу. Кисломолочний сир перетерти блендером. До двох яєчних жовтків додати одне ціле яйце, 100 г цукру, кількість можна регулювати за бажанням, цедру з половини лимона, 200 г вершків та 40 г сметанкового пудингу. Складники вимішати. Вершкову яєчну масу вимішуємо з перетертим сиром.
Готуємо білкову масу зі смаком вишні. Збити 4 яєчні білки. Додати 50 г цукрової пудри та 40 г вишневого кисілю. Вимішуємо міксером на низьких обертах. Форму з тістом та начинкою вийняти з холодильника. На яблучну начинку викласти сирну масу. Білкову масу зі смаком вишні невеликими порціями викладаємо на сир і акуратно розрівнюємо. Випікати 1 годину при 170 градусах. Пляцок готовий до споживання і на цьому можна зупинитись, але я хочу показати, як можна сформувати цікавий розріз. Пляцок залишити в формі до охолодження, потім помістити в холодильник на 4 години. Коли випічка буде готова до розрізання, почнемо готувати крем. 200 г вершків жирністю 33% збити зі 150 г цукрової пудри. Завчасно запарити та перетерти мак. Посилання на рецепт буде під відео. 300 г пареного тертого маку, 150 г м'якого вершкового масла та збиті вершки вимішуємо міксером. Випечений пляцок виймаємо з форми і акуратно знімаємо пергамент. Випічку можна розрізати навпіл і, змастивши кремом, скласти дві частини, або розрізати на смужки і зібрати. З двох сторін зрізаємо край приблизно по пів сантиметра. Випічку розрізаємо на 6 рівних частин. На дощечку з пергаментом викладаємо смужки. Смужки можна викладати по-різному, вверх зрізаним краєм або вишневою масою. Також можна чергувати, від того і зріз буде інший.
Формуємо другу частину випічки. Більшу частину половини крему викласти на сформований перший ярус. Верх є досить цікавий, тому я вирішила його нічим не змащувати, а залишити відкритим. Сформований пляцок помістити в холодильник на 12 годин. Ця випічка складна з вигляду, але проста у приготуванні. Всі маси випікаються одночасно, і це дає можливість сформувати цікавий розріз.